Вітаю! Ще на одному об'єкті. Робимо інсталяцію, чи проводимо інсталяцію, кому як більше подобається. Так, отже, в чому вся ситуація? Маємо отаку от, таку, ну, трошки кривеньку, косеньку, від смурфіків, яких, які це все копали, траншейку. Робили заземлення. Заземлення. Заземлення зробили на основі чотири коли по сім з половиною метрів. Товщина колів стержнів самих безпосередньо двадцять два міліметри. Виробник Обобетерман, Австралія. Господи, Австралія. Яка Австралія? Австрія. От, та, блін, оце, оце, що я це ліплю? Ну, так буває. Жива зйомка, вона в Африці жива зйомка. Ну, от в чому сама суть? Е, є у вас рівна траншея. Ну, <laughs> майже рівна траншея. Є укладка шини. Ну, ми спробували якось обігнути це все діло. Для чого це взагалі все робиться? Перш за все, це ваша безпека. Е, все сучасне обладнання потребує гарного заземлення. У нас параметри від чотирьох до восьми ом. У нас тут шість з копійчиками на свіжозабитому. Е, значить, далі, куди у нас це все пішло? Пішло воно у нас он такий колодець зелененький, зараз я приберу руку. О! От в цей колодець ми занирнули і далі в щитову, там у нас буде щиточок, туди ми це все заводимо. Для чого це все? Тут буде сонячне поле, тут планую, заплановано сорокакіловатний інвертор трьохфазний і високовольтна батарея. Отже, щоб це все діло працювало, щоб басейн не валився током, бо він теж може дзябнути, як то кажуть. Щоб це все було так, як потрібно, потрібно зробити заземлення. Та й взагалом, по всім, по всім канонам, заземлення – це один, одна із констант для довговічності вашого обладнання. Тому, якщо потрібно комусь інстал, кривенька, косенька траншея, є смурфики, які приїдуть, це викопають, є люди, які приїдуть, це все так само під них викладуть і зроблять нормальне заземлення. Або інсталюють вам взагалі електрощитову повністю. Цікаво? Або маєте потребу? Передивляйтеся та звертайтеся. Всім гарного дня!